Я Похмурко Дар'я, учениця третього курсу групи «Кухар-кондитер» П Т У номер сорок чотири міста Миргорода. Тема мого дослідження – створення військових формувань та їх допомога Збройним силам України під час російської агресії. Я працювала за планом: <clears throat> вступ, екскурс в історію, основна частина, створення територіальної оборони Полтавщини, добровольчі батальйони та їх вклад в протидію ворогу, волонтерський рух, разом до перемоги, висновки, використані джерела. У двадцять першому столітті світ переживає найкращі часи війни в Іраку, російсько-грузинська війна, війна в Сирії і наша російсько-українська війна доводять, що агресивні режими несуть загрозу людству. Україна, яка у дві тисячі чотирнадцятому році стала об'єктом агресії Росії, захищає не лише свій суверенітет, а також є захисним щитом Європи. Для протидії була створена АТО, де були задіяні С Б У, З С У, М В С, Національна гвардія, а також добровольчі формування. Саме ці питання зацікавили мене. Створення територіальної оборони. До дві тисячі чотирнадцятого року оборони не існувало. З початком російської агресії проти України і виникла необхідність задіяти сили територіальної оборони. У складі передбачено двадцять п'ять бригад, які складаються із ста п'ятдесяти батальйонів. Завдання – оборона і захист населення на визначній місцевості. Участь в охороні важливіших об'єктів. У нас на Миргородщині був створений тринадцятий стрілецький батальйон. Він мав структуру: штаб, окремий стрілецький батальйон, стрілецька рота, рота вогневої підтримки, розвідувальний взвод, польовий вузол зв'язку. У законі записано, що добровільні формування територіальної громади – це організований підрозділ добровольців. третього нуль третього дві тисячі двадцять другого року закон про забезпечення участі цивільних осіб в період дії воєнного стану. Відповідно до нього цивільні особи мають право на вогнепальну зброю. Бійці Д Ф Т Г – справжні воїни. Ми дякуємо їм, бо важкі часи для держави вони не підвели. Добробрати – добровольчі батальйони, військові і поліційні формування. Серед них були Дніпро, Кривбас, Азов, Айдар, Донбас, Правий сектор. шістнадцятий мотопіхотний батальйон З С У створений з мешканців Полтави та області. Батальйон був відправлений на схід, решту батальйону було спрямовано на охорону авіачастини міста Миргород. Командирами були Петренко Іван Михайлович, Ромацький Олег Вячеславович, Висоцький Олексій Олексійович, Халабуда Олексій.
Волонтери – люди доброї волі допомагають українським бійцям в отриманні військової амуні... амуніції, технічних засобів, транспорту, медикаментів тощо. Волонтери допомагають переміщеним особам у пошуках житла, надають допомогу речами першої потреби, їжею та одягом. Серед волонтерських організацій найвідомішими є «Повернися живим», «Армія СОС», «Крила Фенікса», «Україна, Світ» та інші. А у нас на Миргородщині створений гуманітарний штаб Андрія Ляховича, «Співдія творимо разом», клуб добродіїв, Басло волонтерів «Разом переможемо». Висновок. Війна спустошує країну, але об'єднує народ. Наша мова поповнилася новими цитатами для росіян. Ти, ти хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею. Геть з України, москаль некрасивий. Ласкаво просимо до пекла. Для українців вірю в З С У. Завтра на один день ближче до перемоги. Все буде Україна. Українське суспільство не бажає знову потрапити в російсько-радянську імперію, яку прагнуть відродити очільники Кремля. Боротьба зміцнює єдність українського народу, гартує його воля до перемоги. Дякую за увагу.